Вірш Тараса Григоровича Шевченка стоїть в селі Суботові. стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився, мир душі твоїй Богдане. Не так воно стало, москалики що заздрили, то все очухали, могили вже розривають та грошей шукають, люхи твої розкопують та тебе жилають, що й за трудини находять. Отак то, Богдане, за напасти в єси Богу, сироту україну. За те й тобі така і дяка. Церков, домовину, нема кому полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила без трохи Єтерини сараною сіли. Отаке От то зі новію Олексію, друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то ти таке було й наше, що вони тільки наймали Татарам на пашу та поляка. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються з України. Чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розміють му неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі, невольничі діти.